Діоніс – один із найпопулярніших богів Давньої Греції, бог рослинності, родючості, вологи, покровитель виноградства і виноробства, син фіванської царівни Семели і Зевса. Рятуючи сина від гніва ревнивої Гери, Зевс віддав його на виховання німфам долини Ніси. Там, у лісових нетрях, молодий бог вперше знайшов виноградну лозу. Богиня-покровителька домашнього вогнища Гестія поступилася місцем Діонісу за столом богів. Той натомість постановив, щоб її гостинно зустрічали в кожному грецькому місті, яке вона забажає відвідати. Після цього Діоніс спустився до Тартару, де підкупив Персефону і вивіз звідти свою доти померлу мати Семелу.
闇を欺いて刹那を交わして刃すり抜け奴らの隙。